Вступ України в НАТО не очікується, цитую, в наступні тридцять років. І таку заяву зробив канцлер Німеччини Олаф Шольц на мітингу із виборцями у Берліні. Він також сказав, що однією з причин початку війни Росії проти України було й те, що Україна нібито вступає до НАТО. Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до таких слів Шольца і як вважаєте, коли Україна може стати частиною Альянсу і за яких умов?
Ну, дивіться, пан Шольц сьогодні є, завтра його немає, так?
Мгм.
Е, звичайно, що ми повинні на це зважати, але повинні розуміти, що головним, головним, е, кого можна переконати, якщо переконаємо Сполучені Штати Америки, е, все інше, знаєте, це буде вже двадцять п'яте питання. Це вже будуть проблеми особисто Сполучених Штатів Америки проводити роботу зі своїми союзниками. Я впевнений, що група підтримки е, України в НАТО є велика вже, принаймні в країни Східної Європи. Е, те, що Німеччина буде пручатися, ну добре, там, да, то, то таке, сьогодні є, завтра немає. Ми повинні розуміти одну стратегічну, е, в обмін на що Україна повинна вимагати вступу в НАТО. Е, це торгівля зі Сполученими Штатами Америки, в обмін на те, що Україна не буде добувати, не робити хаос в Росії. Чому? Тому що, ну, умовно кажучи, так, в обмін на вирішення маленької проблеми Україна в кордонах дев'яносто першого року, НАТО, списання боргів, або Україна зробить велику проблему для Сполучених Штатів Америки в вигляді хаосу в Росії, поглинання Сибіру Китаєм, тому що це буде проблема особиста вже Сполучених Штатів Америки, бо погіршується їхнє стратегічне становище у майбутній війні з Китаєм. Е, приймайте нас в НАТО. Тільки таким чином. А далі ви вже самі там розбираєтесь з Німеччиною, з Угорщиною, зі всіма іншими всіми речами. Тому ми все рівно повинні е, розуміти, що чим сильніше ми стаємо, тим більше буде бажаючих з нами дружити. Знаєте, з країною, яка, знаєте, от така озброєна до зубів, з ног до голови, яка спроможна сама брати на, на себе безпекових питань, ну, всі хочуть дружити, знаєте, тому що менше проблем, можуть взяти на себе завдання і так далі. Тому слова ми не повинні сприймати, що, знаєте, що воно стало. А то українці, знаєте, така от звичка є погано емоційно ставитись до, до політики. Щось там, вибачте, хтось пьорнув на Заході, да? А, і всі починають це нюхати, знаєте, і говорять, ах, як, знаєте, оце... Ні, треба чітко говорити, це пердьош, вибачте, я, я, я вже говорю таке от слово. Не треба сприймати те, що говориться десь на Заході, як остаточно, що е, українці, що, знаєте, є оцей поганий комплекс неповноцінності досі. Ми досі думаємо, що на Заході ідеальні якісь там люди, на Шольца немає компромату в Кремлі, жоден німецький політик жодного євро чи долара не брав у росіян, щоб зрад, щоб в своїх інтересах програти проти України. Що а, американці так хочуть перемоги України, так? І багато чого іншого. Ні, ну світ більш складний. Багато є в західних політиків сповідують принцип, що зах... чесні люди коштують дорого. <laughs> Тому не треба це так сприймати. Слід розуміти, що сильніше повинні бути. Чим більше у нас буде ракет, чим більше у нас буде озброєнь, чим далі ми будемо бити по території Російської Федерації, бігатня буде всіх. І Вашингтона, і Берліна, і Пекіна. А хто сказав, наприклад, що українські дрони не прилетять в силу Сибіру, який качає нафту та газ в Китай, наприклад, да? Та багато чого іншого. України ви запитали дозвіл качати нафту та газ? Не запитали, а чого? Отак треба себе поводити. Тоді я вас запевняю, всі будуть бігати, давати гроші, дружити, брати в НАТО або інший формат НАТО. А я не виключаю, що НАТО в цьому форматі може і не зберегтися. Ну, наприклад, це оці двосторонні договори, які підписує Україна з багатьма країнами НАТО, вони можуть бути більш ефективними. І не виключено, що перейдуть і на таку систему. Ну, давайте будемо відверто, НАТО зараз заблоковано Угорщиною. Спільне рішення вони ухвалити не можуть. А що буде, якщо завтра росіяни почнуть рвати е, от Естонію? Що там буде? Будуть вирішувати це питання? Довго і нудно. Тому, знову-таки, ми всі повинні об'єднатися навколо виробництва власної зброї, щоб уряд давав більше кредитів для того, щоб забезпечували страхування В П К, страхування робітників В П К і так далі. Скорочували витрати, де, де не потрібно, об'єднувались навколо цього питання. Знаєте, я ж я от в таких випадках завжди от рекламую, є така ініціатива «Народний аудит». Зібралися люди в Фейсбуці, лазять, шукають тендери, скаржуться в Державну аудиторську службу, не всі це знають, а що це можна, збиваються тендери, вже, знаєте, двадцять-двадцять п'ять мільярдів вже збили. Це повинна бути така, знаєте, згуртованість нації навколо цього питання. Тоді я вас запевняю, я вас запевняю, там думка Шольца, воно матиме таке значення. Сьогодні є, завтра немає. І з сильними хочуть всі дружити. З сильними хочуть. Слабких, звичайно, проблемних, знаєте, які там багато, знаєте, ниють постійно, щось просять. А коли таке питання, ми там, там сьогодні там СБУшники влупили по цьому, по, чи вчора в Новоросійську, всі починають бігати. І що? А що нам буде, якщо ми не будемо бити по Новоросійську?
Або по, Бал, по Балтиці почнуть там для того, щоб торгівці, торгівлі не було. Або, наприклад, Україна укладе угоду, наприклад, з країнами Балтії щодо спільного патрулювання цими ж самими безпілотниками, оцими, якими довблять росіян, довблять росіян в Чорному морі. І тут Німеччина прибіжить, а у нас є якісь там дрони, я скажу, а доведіть, що ваші дрони ефективні, наприклад, да? І так далі. Тому треба менше, знаєте, слухати, що про нас говорять, треба діяти. Я вас запевняю, розмови будуть абсолютно зовсім інші.